Герої не вмирають, герої поміж нас, вони живуть в наших серцях. Гринчук Юрій Павлович, позивний «Кактус», старший лейтенант, командир кулеметного взводу 26-го окремого стрілецького батальйону військової частини А4028. Народився 27 червня 1972 року у селищі Чабани Київської області у родині науковців. Його батько Павло Дем'янович та мати Раїса Михайлівна працювали в інституті землеробства. У родині було двоє синів – старший Валерій та молодший Юрій. Обоє стали на захист України. Дитинство Юрія минуло на Київщині. Спочатку він навчався у школі номер 132 на Теремках, а згодом у школі села Новосілки, де закінчив 9 класів. З ранніх років був енергійним, допитливим і здібним до навчання. Після школи вступив до технікуму легкої промисловості, де навчався у 1988-92 роках, а згодом здобув вищу освіту в Державній академії легкої промисловості України. Юрій активно займався спортом, легкою атлетикою та списометанням, досягав високих результатів. Після навчання працював у податковій інспекції Подільського району Києва. Його відповідальність і сумлінність привели його на посаду головного бухгалтера одного з наукових інститутів. Згодом він обіймав посаду комерційного директора будівельної організації. Склалася не лише успішна кар'єра, а й щасливе сімейне життя. Юрій був турботливим батьком і виховав двох синів – Тараса 1993 року народження та Владислава 2003 року народження. З початком повномасштабного вторгнення вже 12 березня 2022 року Юрій без вагань став до лав Збройних сил України. Він свідомо обрав шлях захисника, добре розуміючи, що бореться за майбутнє своїх дітей і своєї країни. Служив у 26-му окремому стрілецькому батальйоні військової частини А-4028, де став командиром кулеметного взводу. Серед побратимів Юрій користувався великим авторитетом. Для багатьох солдатів він був як батько, умів вислухати, підтримати і дати пораду. Він залишався справжнім товаришем, ніколи не боявся говорити правду та відстоювати простих бійців навіть перед керівництвом. Його чесність і відданість робили взвод згуртованим і сильним. Але 7 листопада 2023 року, виконуючи бойове завдання поблизу села Бердичі на Донеччині, Юрій Гринчук загинув під час ворожого артилерійського обстрілу. Йому було 51 рік. Він пішов із життя як офіцер, командир і батько, який до останнього подиху залишався вірним присязі й своїй землі. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана герою.